Прийшли ж оці кочівники нехороші, від яких застерігав ще безпосередньо великий всемогущий Цинь Шихуанді. І це побачив Лі Юань. Ну як, він не просто ходив там, робив прикордонний обхід, був таким шанованим чиновником, і оце ж він бачить, що йде на Китай безпосередньо орда зі степу. Що він робить? Оцей Лі Юань, обласканий імператором. Він домовляється з кочівниками. Він каже, що ви сюди не пройдете. От все, що вам треба, я вам сам все принесу. Тільки ви, будь ласка, зробіть мені таку ласку, дайте там, не треба там сильно великих людей, там трішки дайте мені буквально людей, я вам сам дорогу покажу. Словом, досить таки непоганий він пристосуванець, треба сказати. От прям зовсім непоганий пристосуванець. Він окуповує частину Китаю, певна річ, імператор в шоці, він каже, дістаньте мені цього засранця, одним словом, дістаньте йому. Лі Юань каже, не догониш, не пред'явиш, нічого ти мені не зробиш, я самий хитрий. Він ще певний час бореться за владу з імператором, в результаті імператор випадково помирає, як ви здогадалися. Але все одно Лі Юань досить таки важко йде до влади. Взагалі династія Тан, вона характерна тим, що ой, там була де така заруба за владу, що це просто жесть.